Привіт, друзі! Сьогодні я хочу продовжити тему Міндіча, тому що мені тут в коментарях під попереднім відео написали, що чуєш ти, що а, всі крали, у всіх були там а, ситуації. Хочу відразу сказати, що так, політика — це не а, святе діло, що там нема білих пухнастих, та і людей нема білих і пухнастих. У всіх бувають свої помилки. І це абсолютно нормально. А, ну, всі помиляються. Я не кажу про політику. Політика — це окреме питання. Так от, політика не є а, святим місцем, скажімо так. Але в порівнянні з тим, що а, зробив Зеленський, ну точно Зеленський, ліпший друг, то Свинарчуки, е, як там, Рошен в Ліпецьку відпочивають десь, десь, е, це, десь курять в сторонці. Просто так, нервово покурюють. Ну, тому що це повний аліс, м'яко скажемо. Це просто апогей корупція. І насправді це тільки, дай Бог, щоб один відсоток, та менше. Ми ще не знаємо, скільки таких Міндічів насправді там. Там ще така ж хрінь відбувається, е, відбувається і в Міністерстві оборони, і де хочеш, у всіх міністерствах. Я ж кажу, Свинарчуки е, плачуть в сторонці. Що стосується повного маразму, так це те, що гроші, які мали бути направлені на допомогу Україні, Америка їх направила. Тобто вони запаковані навіть американськими банками напряму. Ну, ми розуміємо, звідки вони взялися. Два мільйони, як мінімум, доларів пішли в Москву з цих грошей. Ну, тобто усвідомте абсурд цієї ситуації. Західні союзники допомагають нам в боротьбі з Росією фінансово, а ці ідіоти, м'яко скажемо, я не хочу, щоб Ютуб сварився, посилають е, частку цих грошей в Москву. В Москву, Карл. Ну це, це просто абсурд, і це, це ну, там... У мене просто слів нема, <laughs> чесно скажу. Ну, це повна задниця, ну, тому що Просто осягніть обсяги цього всього. Їм плювати на захист енергетики, їм плювати на армію, їм плювати на державу. Вони е, прийшли, щоб пограбувати, і вони знають, що вони підуть. Ну, принаймні, вони на це надіються і так впевнені в цьому, що їх ніхто не чує. Тим більше Міндіч він звалив, і вони думають, ага, якщо Міндіч звалив, то і я звалю. А як воно буде насправді, ну, час покаже. Тобто, подивимося. І в мене виникає питання. Є ще хтось, хто прям любить Зеленського? Прям фанатською любов'ю, прям сліпо, прям готовий пробачити йому всі помилки, поцьомати, сказати, ти мій хороший бубочка, це ти хороший, в тебе друзі погані. Якщо в нього такі друзі, то можна зробити певні висновки. Але чомусь я впевнений, що будуть такі унікуми, які будуть до кінця топити за нього. Так от я вас попрошу, напишіть про це в коментарі, що ви любите Зеленського, що ви готові перти до нього, за нього до кінця, що він хороший, це боярі плохі, що в нього друзяшки просто захотіли його підставити. І так далі, і так далі. Пишіть про це. Мені буде дуже цікаво, дуже приємно. Ви мені створите активність. Я вам буду вдячний. А на цьому поки все. Якщо ви раптом хочете допомогти каналу фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Але перш за все допомагайте армії, будь ласка. Тому що армія зараз от після цих скандалів армія насправді постраждає найбільше. Тому що донатів стане ще менше. І це взагалі буде теж неприємна ситуація. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку каналу. Всім тим, хто підписався, привіт. Добрий день. До нових зустрічей. Слава Україні!
Сам прошаренный.